Всім привіт! Фабрика спортивних голубів. Субота, шістнадцяте вересня. В місті Вінниця. Виставка голубів, куча народу. Там голубів мало, більше кролів, там качок, курей, індиків, там все що угодно, вівці. Все, що хочеш, що кому подобається. Голубів теж десь хватає голубів. Ну, не завжди, в основному було дуже багато голубів, а цієї всякої, так скажемо, живності було менше, а зараз щось помінялося. Напевно, голубиводів менше стає. Значить, сьогодні ми знов біля наших улюбленців. Е- програма, да, вихідного дня, скажімо так. Напоїв, накормив, покупав, ще не купав, ще нічого не робив, бо тільки приїхав ось, годину назад приїхав. Будемо купати, мішанку заколочу на тиждень. Зробимо все, як, як полагається. І якщо ви пам'ятаєте, в прошлому відео я <clears throat> розказував за своїх голубів, які в мене молоденькі голубенята, <clears throat> яких я там по якихось причинах яйця не переложив на пластикові. Не знаю, якось отак автоматично це вийшло. А вже коли вже я там бачив ті яйця, вони вже були темні, вже були, як говориться, засижені. У мене рука не дьорнулася їх викинути, ці яйця. О, і, значить, <clears throat> получилося наступне. Получилося у нас голубенята. Е, там десь в районі п'яти або шести голубенят. Тобто там три-чотири пари десь сіло. Там різні пари, але там, в принципі, є і нормальні пари, то навіть хай там ті голубнята будуть. Це будуть розплодові голубнята. Вони не кольцовані, бо в мене і колець немає вже. Закінчилися. Я брав п'ятдесят штук і на слідуючий рік також п'ятдесят штук замовив, мені більше не потрібно. <clears throat> Ну і дивіться, хочу е- показати вам цих голубенят, але зарані вам скажу, що е, в мене таких голубенят за весь цьогорічний сезон в мене таких голубенят не було. Це голубенята.
Ну, я взяв, то есть, е, то, що бігало, то зловив. Там ще, кажу, ще бігає пару штук. Вони не кольцовані, ці голубенята, вони не е, те саме є. Но просто голубенята. <clears throat> Зараз, якщо повтікають, то ще краще буде. Подивіться на цих голубенят. Оце осінні голубенята, це е, верес, вересневі голубенята. Тобто вони е, нанеслися, вони, е, понятно, що в серпні нанеслися голуби. Е, і це зараз вони вже на виході, ці голубенята, тобто вони вже будуть самі їсти і вже можна пересадити. І зараз в мене тут така ідея у голову прийшла, е, що а може ж все ж таки саме краще виводити зараз цією порою голубенят. Дивіться, зараз же ж не буде, не буде цього, жари не буде, тобто вони не будуть хворіти на е, там ряд літніх, так назвемо, е, хвороб. Е, вони візьмуть силу за той період, що вони виростуть. І на слідуючий рік цими голубенятами весною ними можна буде вже змагатися. Але є там певні свої нюанси. Це, по-перше, це треба, щоб вони перелиняли, ці голубенята. По-друге, їх треба е, швидко треба вакцинувати. Тобто зараз їх буквально там вже треба вакцинувати, бо зараз буде вертячка. Е, ну, осінь, це ж пора болячок всяких, правда? Там в основному вертячка прострілює, там все, що, все, що угодно. То значить, їх треба підготовити. І кажу, мені здається, що у мене таких голубенят не було весною. Ну, там було пару штук, не без того, але просто я не очікував, що такі будуть голубенята. Там просто. І <laughs> я кажу, що якщо брати зараз, то тут треба схему розробити, щоби брати зараз голубенят, їх підготовлювати. Зимою їх навіть можна, щоб вони цілу зиму літали. Да, там яструб щось забере, а щось останеться. Ну це просто крокодили. Ви подивіться, це, це на цього красавця. Правда? Чистесеньке крило.
Хочу показати, розвернути, чи, чи вдасться. Дивіться, чистесеньке крило. Ідеальне пір'я. Як так могло пункти, я там трохи задер його. Як так могло получитися, я не знаю. Осінь, голуби, скажімо так, линяють там і все таке, і такого класу голубенята. Ні, я, мабуть, свою думку поміняю по поводу голубенят. Ну, будемо експериментувати. Єдине, що я хочу сказати, будемо пробувати, експериментувати. І щось у нас вийде по-любому. Тобто і так, і так будемо. І зимових будемо брати. <clears throat> Попробуємо цього року. Ну, це вже, пардон, це вже не цього року. Наступного року попробуємо взяти зимових голубенят ранніх. Подивимося, що там з них, як вони себе покажуть. А потім попробуємо осінні голубенят взяти. І, ну, дивіться, по, я кажу, по технічних параметрах, по всіх параметрах, мені здається, що осінні будуть краще, тому що вони переживуть, переживуть зиму, вони окрепнуть, да, по-любому вони будуть крепші. Просто щоб вони, щоб не поболіли, щоб не було цієї ніякої вертячки і всього такого. Параміксовірус, да? Це саме така е, сама крута хвороба, яка там адено, параміксовірус. Ну, не знаю. Коротше, будемо дивитися. Я буду вас тримати в курсі. І ми врешті-решт вирішимо, які найкращі голуби, ну, голуб, молоді голуби, чи все ж таки зимою, чи все ж таки осінні. Хоча я вже е, б'ю на те, що, напевно, зимові, е, осінні будуть мати перевагу над е, зимовими ранніми. Ну, от якось так. Значить, голуби, що там ще раз кажу, значить, мішанка, це все, все, все присутнє, все є. <clears throat> Працюємо. Працюємо коло голубів, забезпечуємо їм комфорт, щоб вони гарно перелиняли, щоб вони пішли нас здоровими, пішли в зиму і весною дали нам гарний молодняк. Тобто ми зараз працюємо. Працюємо так на це.
Ну, таке, бачите, відео таке вийшло, якби негадано, неждано. Я навіть не думав, що так буде. Я навіть не, обра- не, не звертав уваги на тих голубів. Це сьогодні вони вже повибігали звідти, бо вони там сидять в мене під гніздами, під гніздовими боксами, вони заховані, там собі сидять. І це зараз вони вже були вже тут сиділи, я прийшов, вони тут вже ось двоє сиділо вже тут. Це їх зловив, одного вже там воно бігало по голубнику зловив. От якось так. Так що, ребята, <clears throat> думаємо, да? Що краще. Е, Якось так. Все, будьте мені здорові. До побачення. Всім гарних вихідних.